Вілла на території санаторія Карпати. Тобто на території санаторія Шахтар. <laughs> Ми дивимося на Карпати, на Перлину Прикарпаття. Це територія санаторія Шахтар, волейбольний майданчик. А і корпус сам санаторія Шахтар. Спортивний дитячий майданчик, навіть дали, бачите, побачити людей, які тут займаються спортом. Майже дванадцята тим часом. А якщо майже дванадцята, треба що робити? Треба йти дивитися, а що там на бюветі. Гарний вигляд має Шахтар. Вже казали, що санаторій Шахтар, Перлина Прикарпаття, Карпати, вони плюс-мінус одного рівня. Ну, це так, мої градації. От. Кристал, Батьківщина, Алмаз. Я би на нижчий рівень поставив. Вони теж одного рівня. Ну, можливо, що Молдову до них можна віднести. А от фонтан. Теж міні-водоспад, воно все працюватиме пізніше. Зараз воно не працює, тут треба злізти акуратно. Ой. Навесні все працює. Колодязь. І вулиця Бандери. Можна вулицю Бандери йти до бювета, а можна сюди повернути ліворуч. І кому треба саме до бювета чи в центр, а не на базар, скажімо, бо на базар то краще йти на Бандери, направо повернути на Стебницьку. Кому саме на бювет, то ця дорога однозначно найкоротша. Коротше можна бути хіба не отут вийти, де ми вийшли, а вийти з іншого входу Шахтаря, там зі сторони басейну. Так виглядає, що прямо буде будова. Ну, не багатоповерхівка, але буде будуватися новіший будинок замість старішого. Ну, і праворуч вулиця Уляни Кравченко. Теж на всі відео звідти. Ми там рідше ходимо, що в тій вулиці майже нічого не міняється.
А і ось коротка дорога до бювету від Шахтаря. Кілька разів ми її вже теж показували, але глядачі не втомлюються питати. Ну, а нам не важко показати ще раз. Прямо, до речі, тут теж є стежка. Можна вийти до Молдови, до Батьківщини та глобально навіть до Кристала. Ну, можна і тут перейти. А вулиця Антонича. Навесні тут дуже-дуже гарно. Ну, навесні, коли вже коли весна, а не коли в лютому як весна. От живий паркан зеленіє, квітнуть квіти. Ріксос, Кристал, Алмаз вашій увазі ліворуч. Та, Молдову видно, Батьківщину. Фактично всі ті санаторії, що там в тому керунку. Чого ти дзвониш церкві? Чесно скажу, настільки сам звик до безлюдності в Трускавці, що як десь якась людина з'являється в кадрі, аж так лякаюсь трошки. Та як нам наша глядачка з Харкова писала, що один чоловік написав в чаті.